— Давай. — Зустрілися тримати віна. Один каже, що це його і другий каже, що це його. І третій каже, що це його Потім я приїхав в і сказав, ні, це мій бой. Потім приїхала вона і сказала, що це мій бой. Потім приїхала і сама машина і сказала, що це мій бой. Це мій поїзд. Е, поїзд. І сказав Маквіну третій. Може, ми устроїмо перегони, хто виграв, хто ви. І, і як це називається, і поїзд, поїзд. а хто програв і всі інші. То програми е, і всі інші, вони сідають у нього поїзд. Буде мені хоти вдома. Дома, не вдома. Кто йдемо до я? Ой, ой, це не каже. Давай, не я скажу. Вас як звати? Ей, тату. Ви теж учасник команди? Ні. Чи ви тільки зуби наставляєте? А ще язик є? Ага. Ой-ой, страшне чудіще. А ви хто? Але це буде в інтернеті. От і кажемо сирник. Нас. Kakarıp Oy. Ay. Ay.

Ну хто переміг? Покажіть.